Окупанти продовжують тероризувати Нікопольщину, б'ють важкою артилерією та дронами. Попри це, мешканці району продовжують допомагати З С У. Кажуть, так прискорюють нашу перемогу. Благодійники ж надають кошти для Червоногригорівської громади. А Марганець, попри постійні обстріли та нестачу води, готується до опалювального сезону. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! З важкої артилерії по мирних містах. Двічі за ніч ворог атакував Нікопольщину. Влучання у Мирівській та Покровській громадах. Понівечені агрофірма та лінії електропередач. Люди не постраждали. Від ворожих ударів Нікопольщина потерпала і вихідними. Окупанти били з артилерії та скидали боєприпаси з дронів. У райцентрі поранені двоє людей. Понівечені приватні будинки, багатоповерхівки, аптека та кафе. Влучання і у Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Там побиті лінії електропередач, автівки та фермерські господарства. Здетонував ворожий боєприпас. Нещасний випадок стався у Першотравневській громаді. На одному з подвір'їв вибухнув снаряд, який днями принесли додому діти. Постраждав дванадцятирічний хлопчик. Він в лікарні в стані середньої тяжкості. Понівечені два приватні будинки і авто. У ОВА закликають дотримуватися правил безпеки. Нагадують, про підозрілі предмети необхідно попереджати рятувальників. Попри постійний терор, мешканці Нікополя продовжують допомагати Збройним силам України. Плітуть сітки, в'яжуть шкарпетки, виготовляють окопні свічки та готують снеки. Все у вільний від роботи час, аби наблизити нашу перемогу. Закуповують теплі речі та дрова, облаштовують пункти незламності та навіть власними силами збудували невеликий водогін. Так мешканці Марганця готуються до настання холодів. Що вже зробили, а що в процесі і які надії покладають на цю зиму, в наступному сюжеті розкажемо. Готується до зими пані Людмила. У жінки пічне опалення, тож закуповує дрова. Вже підготувала три куби. Ділиться, цього року вони здорожчали. Тож, аби зекономити, пічку включатиме нечасто.
Ну, в тому году були сімсот гривень, в цьому році тисяча сто. Аби система не розмерзлась, не замерзла. Бували такі морози, що десять градусів, тоді більше топилося. А так, одягались потепліше, ну а що робити? Як завжди, ми виживаємо.
А от у пані Зої опалення індивідуальне. Жінка ділиться, ціни на електрику не дешеві. Тож взимку, каже, буде максимально заощаджувати. Розповідає, вже купує.
Тапочки теплі, кофти теплі, штани теплі. Економили дуже.
Як економили?
Ну, менше, менше включали. Не дуже можеш батарею включати на менше, на більше. Економили на всьому.
До настання холодів готуються і комунальники. Вже повністю оснастили котельні. Вибиті обстрілами вікна закрили О С Б листами, а резервуар для сировини заповнили. Для колективу ж провели інструктаж з правил безпеки. Зазначають, їх дотримання для міста, яке чи не щодня під ворожими обстрілами, передусім.
Два оператори в сміні, працюють вони сутки через три, троє суток. З усіма операторами проведено роз'яснювальні роботи щодо обстрілу території і їхні подальші дії. Під час обстрілу працівники будуть знаходитися в безпечному місці, на що не повлияє працездатність котельні нашої.
Щоправда, працюватимуть у місті лише дві із шести котелень. Вони будуть забезпечувати теплопостачанням відділ освіти, пенсійний фонд, виконкоми та медичні установи. Інші, які постачали тепло у школи та дитячі садки, законсервували, бо навчальні заклади нині працюють онлайн.
Відсутній у нас споживач, діти навчаються в онлайн обученні, тому лише дві котельні у нас в цьому опалювальному періоду будуть працювати.
Це, зізнаються тепловики, неабияк полегшило підготовку до опалювального сезону, бо, нагадують, Марганець – одне з багатьох міст, яке опинилося без подачі питної після російського теракту на Каховський ГЕС. Наповнення систем водою було під загрозою, втім вихід знайшли. Проклали водогін від Миколаївського сховища. Саме з нього нині заповнюють системи. Він, кажуть, у міській раді за добу здатен перегнати до семисот кубів.
Система буде наповнитись в ті періоди часу, коли люди не беруть масово воду. Тобто, ну, там вночі ми, нам треба заповнити буде систему опалювальну, і ця система, вона потім там вже буде в резервуарах, підпитка так звана, тобто вже там не буде потрібно такої кількості води. Тому, в принципі, наш опалювальний сезон ніяк не, не буде суміжним, він не буде і не буде заважати людям, які будуть споживати цю воду.
Також у місті облаштовують пункти незламності. Вони працюватимуть цілодобово за відсутності світла. Там містяни зможуть обігрітися та зарядити гаджети. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров про Нікополь. Грошова допомога від О О Н. Її двадцять шостого вересня можуть отримати мешканці Червоногригорівської громади. Отримати її зможуть певні категорії населення після попередньої реєстрації. Записатися можна двадцять шостого вересня у будинку культури, що в селі Дмитрівка. При собі слід мати паспорт, І Н Н, банківську картку та документи, що підтверджують приналежність до категорії вразливості. І наостанок важлива інформація від енергетиків. двадцять шостого вересня у селі Привільне Червоногригорівської громади з восьмої ранку до сьомої вечора не буде світла. Відключення, кажуть фахівці, планові, пов'язані з профілактичними роботами у межах громади. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки.
І на цю годину у мене вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Бережіть себе та Україну. Вільні люди незламної країни.